Друзі, всім привіт! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель Sunrise чотири зірки в Болгарії. Поглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Болгарія, узбережжя Чорного моря. Готель розташований прямо в центрі курорту Золоті піски. Від готелю до моря відстань приблизно п'ятсот метрів. Власного пляжу у готелю немає. Від готелю до міста Варна відстань становить п'ятнадцять кілометрів, до міста Бургас сто тридцять п'ять кілометрів. Готель Sunrise був побудований в дві тисячі четвертому році. Остання реновація тут проводилася в дві тисячі дев'ятнадцятому. Готель складається з однієї основної будівлі, в якій ми зараз знаходимося. Вона має шість поверхів, для зручності гостей є чотири ліфти. По всій території готелю є безкоштовний Wi-Fi. Готель працює за концепцією «Все включено», алкоголь для гостей доступний безкоштовно до одинадцятої вечора. Зараз ми можемо бачити лобі-бар, працює він до одинадцятої вечора. Тут гості зможуть взяти охолоджуючі алкогольні та безалкогольні напої. Зараз ми знаходимося в основному ресторані, де гості снідають, обідають та вечеряють. Є також пізній сніданок та пізня вечеря. Окрім основних прийомів їжі, в готелі також можна буде перекусити снеками з двох до чотирьох дня. Одразу біля основного ресторану є ось така відкрита тераса, де ви можете поїсти з прекрасним видом. Нижче ми можемо бачити такий амфітеатр зі сценою. Тут в вечірній час проводяться розважальні шоу-програми для діток та дорослих. Ось так виглядає сцена, де проводяться шоу-програми. Далі за нею ми можемо бачити ігровий майданчик на відкритому повітрі. Добре, що він розташований в тіні дерев. Також в готелі є міні-клуб, як ми можемо бачити. Тут з дітками граються аніматори. Територія готелю каскадна, на кожному ярусі є щось цікавеньке. Ось тут ми можемо бачити басейни. Одразу поруч з ними є бар, де ви зможете взяти охолоджуючі алкогольні та безалкогольні напої. Всього на території готелю п'ять басейнів, один критий та чотири відкритих, які ми зараз бачимо. Вони ярусами спускаються вниз по території. Рушники для басейну та пляжу в готелі видаються під депозит двадцять лев.
Щодо моря. Відстань від готелю до пляжу становить близько п'ятисот метрів. Іти приблизно сім хвилин, ось тут можна вийти з території та пройтись пішки на море. Також з дев'ятої до шістнадцятої кожну годину курсує шаттл на море та назад. Власного пляжу в готелю немає, гості зможуть безкоштовно відпочивати на своєму рушникові на будь-якому пляжі, який їм сподобається. Також можна взяти в оренду сет два шезлонга та парасолька, в середньому будуть коштувати п'ятнадцять євро за день. Щодо номерного фонду. Зараз ми подивимося номер мінімальної категорії «Стандарт». Ось так тут виглядає ванна кімната. Проходимо далі у спальню. Максимальна вмістимість гостей тут троє дорослих. Номера категорії «Стандарт» розділяються по виду з балкона. Ось так виглядає вид на море. І ось таким буде вигляд на парк. Також в готелі є оновлені номера, які пройшли реновацію в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Вони називаються «Комфорт». Ось так вони виглядають. Площа номера двадцять чотири квадратних метри, максимальна вмістимість троє дорослих. В усіх номерах в готелі є індивідуальний кондиціонер, міні-холодильник, але він буде пустий, сейфу в номерах немає, він є на ресепшн, платний, шість лев на добу. А зараз ми подивимося номер категорії Делюкс. Всі такі номера розташовані тільки на шостому поверсі. Максимальне розміщення гостей в цьому номері двоє дорослих та одна дитина. В номерах делюкс для гостей будуть безкоштовними чайний набір, сейф, міні-бар, заповнений при заїзді водичкою, соком та газованими напоями. І ось так виглядає номер категорії делюкс, в якому максимальне розміщення двоє дорослих і троє діток. Дякуємо за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.